У п'ятницю близько двадцять третьої години на вулиці Леніна в районі бувшого шкірзаводу сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль чотири рухався у напрямку Житомира. Не впоравшись з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з «Газеллю». Удар був настільки сильним, що вантажівка перекинулася на бік, а з бензобаку струмком потекло пальне. Аби запобігти вибуху, на місце Д Т П прибули пожежники. На щастя, постраждалих немає. Здивувала поведінка водія легковика. Зі слів очевидців, чоловік спочатку поводив себе вкрай збуджено, лаявся і погрожував кулаками оточуючим. Працівники Державтоінспекції були змушені вдягнути на водія наручники.
Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль чотири знаходився з явними ознаками алкогольного сп'яніння. При цьому е, вів себе неадекватно <clears throat> та порушував громадський порядок.
Наручники подіяли як снодійне, та й алкогольне сп'яніння далося взнаки. За деякий час водій легковика, немов немовля, спав, примостившись біля тротуару.
Та хтось кине бичка погріється зараз по дорозі, нормально, блін. Ти знаєш, з віконця так.
Наступного дня вранці на вулиці Котовського сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість, рухаючись у напрямку міста, здійснив зіткнення з «Жигулем-пікапом», який на момент удару був припаркований на узбіччі. Пасажирку автівки ВАЗ двадцять один нуль шість карета швидкої доставила у лікарню. Медики коментують її стан як задовільний. Обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Винуватця Д Т П встановить слідство.